Похолодання, дощі та повернення тепла. Прогноз погоди на тиждень з десятого по шістнадцяте червня від Pogodka. Атмосферні фронти із Північної Європи продовжують впливати на погоду в Україні. У першій половині тижня з десятого по тринадцяте червня очікуються часті дощі, грози та прохолода. Найбільше опадів дістанеться заходу, півночі та частині центру. Температура вдень коливатиметься в межах від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів, вночі від п'яти до одинадцяти. Вітер північний від чотирьох до п'ятнадцяти шість метрів на секунду. Підвищена вологість зробить погоду ще менш комфортною. Весняна прохолода у самому розпалі червня. Такі сюрпризи готує перша половина тижня. Але вже з чотирнадцятого червня почнуться поступові зміни. Дощі вщухають, з'являється сонце. Температура підвищиться до двадцяти-двадцяти двох градусів. Вітер зміниться на південно-східний і посилиться до семи метрів на секунду. А з шістнадцятого червня – справжнє повернення літа. Сонячно, сухо і тепло майже по всій території країни. Денна температура сягне двадцять три - двадцять п'ять градусів, а вночі буде по-літньому тепло до шістнадцяти градусів. Отже, тиждень розпочнеться холодно і дощово, але завершиться по-літньому тепло і сонячно. Залишайтеся з Pogodka і завжди будьте в курсі найточнішої погоди в Україні. Прогноз погоди на десяте червня, вівторок. На заході вночі температура опуститься до плюс сім до плюс чотирнадцять градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме не більше плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять п'ять градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до дванадцяти метрів на секунду. У центральному регіоні очікується хмарна погода з проясненнями. У частині міст пройдуть короткочасні грозові дощі. У Черкасах буде сонячно та без опадів. Вночі температура від плюс сім до плюс чотирнадцять градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Вітер північного напрямку до дванадцяти метрів на секунду. У Києві очікується переважно хмарна погода з проясненнями. Вдень температура до плюс двадцяти двох градусів, вночі до плюс чотирнадцяти градусів. Швидкість північно-західного вітру до чотирьох метрів на секунду. На півночі протягом дня буде похмуро. Вночі температура знизиться до плюс сім до плюс чотирнадцять градусів. У денні години в Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять п'ять градусів. Вітер північно-західний, північний від семи до дванадцяти метрів на секунду. У південному регіоні протягом дня буде хмарно, місцями пройдуть грозові дощі різної інтенсивності. Вночі температура становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві плюс двадцять чотири до плюс двадцять дев'ять градусів. Вітер північний, північно-східний сім до дванадцяти метрів на секунду. На сході хмарність і дощ триматимуться увесь день без сухих моментів. Вночі температура плюс п'ятнадцять до плюс двадцять два градуси. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі дощі та похолодання до плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Північний вітер до дванадцяти метрів на секунду. Підпишіться на канал Pogodka.
Ми щодня ділимось найактуальнішими прогнозами погоди, корисними порадами та цікавими фактами про природу. Ваша підписка дуже важлива для нас, вона допомагає розвивати канал і робити контент ще якіснішим. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Прогноз погоди на одинадцяте червня, середа. На заході вночі температура опуститься до плюс вісім до плюс п'ятнадцять градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме від двадцяти до двадцяти шести градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до десяти метрів на секунду. У центральному регіоні очікується мінлива хмарність з короткочасними дощами та грозами у деяких районах. У Черкасах буде переважно сухо з проясненнями. Вночі температура від плюс вісім до плюс п'ятнадцять градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцяти до плюс двадцяти шести градусів. Вітер північного напрямку до десяти метрів на секунду. У Києві очікується хмарна погода з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вдень температура до плюс двадцяти трьох градусів, вночі до плюс п'ятнадцяти градусів. Швидкість північно-західного вітру до п'яти метрів на секунду. На півночі протягом дня буде хмарно з можливими короткочасними дощами. Вночі температура знизиться до плюс вісім до плюс п'ятнадцяти градусів. У денні години в Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять до плюс двадцять шість градусів. Вітер північно-західний, північний від п'яти до десяти метрів на секунду. У південному регіоні протягом дня йтимуть дощі різної інтенсивності, можливі грози. Вночі температура становитиме від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві плюс двадцять п'ять до плюс тридцяти градусів. Вітер північний, північно-східний сім до дванадцяти метрів на секунду. На сході хмарність і дощ триматимуться увесь день з грозами. Вночі температура від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі дощі та похолодання до плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів. Північний вітер до дванадцяти метрів на секунду. Прогноз погоди на дванадцяте червня, четвер. На заході вночі температура опуститься до плюс вісім до плюс чотирнадцяти градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме плюс двадцять два до плюс двадцять восьми градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до восьми метрів на секунду. У центральному регіоні очікується мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі. У Черкасах буде переважно сухо з проясненнями. Вночі температура від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцять один до плюс двадцять сім градусів. Вітер північного напрямку до семи метрів на секунду. У Києві очікується хмарна погода з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вдень температура до плюс двадцяти чотирьох градусів, вночі до плюс п'ятнадцяти градусів. Швидкість північно-західного вітру до шести метрів на секунду.
На півночі протягом дня буде хмарно з короткочасними дощами. Вночі температура знизиться до плюс вісім до плюс чотирнадцять градусів. У денні години в Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять до плюс двадцять шість градусів. Вітер північно-західний, північний від п'яти до восьми метрів на секунду. У південному регіоні протягом дня будуть короткочасні дощі, можливі грози. Вночі температура становитиме від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві плюс двадцять п'ять до плюс тридцяти градусів. Вітер північний, північно-східний шість до десяти метрів на секунду. На сході хмарність і дощі триматимуться увесь день, можливі грози. Вночі температура плюс п'ятнадцять до плюс двадцять два градуси. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі дощі та похолодання до плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Північний вітер до десяти метрів на секунду. Прогноз погоди на тринадцяте червня, п'ятниця. На заході вночі температура опуститься до плюс сім до плюс тринадцять градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме плюс двадцять два до плюс двадцять вісім градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до семи метрів на секунду. У центральному регіоні очікується мінлива хмарність, можливі короткочасні дощі з грозами. У Черкасах місцями пройдуть опади. Вночі температура від плюс вісім до плюс чотирнадцять градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцять один до плюс двадцять сім градусів. Вітер північного напрямку до шести метрів на секунду. У Києві очікується хмарна погода з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вдень температура до плюс двадцяти чотирьох градусів, вночі до плюс п'ятнадцяти градусів. Швидкість північно-західного вітру до п'яти метрів на секунду. На півночі протягом дня буде хмарно з короткочасними дощами. Вночі температура знизиться до плюс вісім до плюс чотирнадцять градусів. У денні години в Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять до плюс двадцять шість градусів. Вітер північно-західний, північний від чотирьох до семи метрів на секунду. У південному регіоні протягом дня будуть короткочасні дощі, можливі грози. Вночі температура становитиме від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градус. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві плюс двадцять п'ять до плюс двадцять дев'ять градусів. Вітер північний, північно-східний п'ять до восьми метрів на секунду. На сході хмарність і дощі триматимуться увесь день, можливі грози. Вночі температура плюс п'ятнадцять до плюс двадцять один градус. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі дощі та похолодання до плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. Північний вітер до дев'яти метрів на секунду. Підпишіться на канал PogodkaUA.
Ми щодня ділимось найактуальнішими прогнозами погоди, корисними порадами та цікавими фактами про природу. Ваша підписка дуже важлива для нас, вона допомагає розвивати канал і робити контент ще якіснішим. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Прогноз погоди на чотирнадцяте червня, субота. На заході вночі температура опуститься до плюс вісім до плюс тринадцять градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме плюс двадцять три до плюс двадцять дев'ять градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до шести метрів на секунду. У центральному регіоні очікується мінлива хмарність, короткочасні дощі з грозами. У Черкасах можливі опади. Вночі температура від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північного напрямку до семи метрів на секунду. У Києві очікується хмарна погода з проясненнями, можливі дощі. Вдень температура до плюс двадцяти п'яти градусів, вночі до плюс шістнадцяти градусів. Швидкість північно-західного вітру до шести метрів на секунду. На півночі протягом дня буде хмарно з короткочасними дощами. Вночі температура знизиться до плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. У денні години в Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять один, плюс двадцять сім градусів. Вітер північно-західний, північний від п'яти до восьми метрів на секунду. У південному регіоні протягом дня можливі короткочасні дощі з грозами. Вночі температура становитиме від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві плюс двадцять шість до плюс тридцяти градусів. Вітер північний, північно-східний п'ять до дев'яти метрів на секунду. На сході хмарність і дощі триматимуться увесь день з грозами. Вночі температура від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі дощі та похолодання до плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Північний вітер до десяти метрів на секунду. Прогноз погоди на п'ятнадцяте червня, неділя. На заході вночі температура опуститься до плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме плюс двадцять чотири до плюс тридцяти градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до шести метрів на секунду. У центральному регіоні очікується мінлива хмарність, короткочасні дощі. У Черкасах можливі місцеві опади. Вночі температура від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вітер північного напрямку до семи метрів на секунду. У Києві очікується хмарна погода з проясненнями, місцями можливі дощі.
Вдень температура до плюс двадцяти шести градусів, вночі до плюс сімнадцяти градусів. Швидкість північно-західного вітру до шести метрів на секунду. На півночі протягом дня буде хмарно з короткочасними дощами. Вночі температура знизиться до плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів. У денні години в Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять два, плюс двадцять вісім градусів. Вітер північно-західний, північний від п'яти до восьми метрів на секунду. У південному регіоні протягом дня можливі короткочасні дощі. Вночі температура становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві плюс двадцять сім, плюс тридцять один градус. Вітер північний, північно-східний п'ять до дев'яти метрів на секунду. На сході хмарність і дощі триматимуться увесь день з грозами. Вночі температура від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі дощі та похолодання до плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів. Північний вітер до десяти метрів на секунду. Підпишіться на канал Pogodka. Ми щодня ділимось найактуальнішими прогнозами погоди, корисними порадами та цікавими фактами про природу. Ваша підписка дуже важлива для нас, вона допомагає розвивати канал і робити контент ще якіснішим. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Прогноз погоди на шістнадцяте червня, понеділок. На заході вночі температура опуститься до плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме плюс двадцять п'ять до плюс тридцять один градус. Вітер північно-західний зі швидкістю до п'яти метрів на секунду. У центральному регіоні очікується мінлива хмарність, можливі короткочасні дощі. У Черкасах без опадів. Вночі температура від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів. Вітер північного напрямку до шести метрів на секунду. У Києві очікується переважно сонячна погода з невеликою хмарністю. Вдень температура до плюс двадцять сім градусів, вночі до плюс вісімнадцять градусів. Швидкість північно-західного вітру до чотирьох метрів на секунду. На півночі протягом дня буде мінлива хмарність без опадів. Вночі температура знизиться до плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У денні години в Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять градусів. Вітер північно-західний, північний від трьох до шести метрів на секунду. У південному регіоні протягом дня буде сонячно з незначною хмарністю. Вночі температура становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві плюс двадцять вісім до плюс тридцяти двох градусів. Вітер північний, північно-східний три до шести метрів на секунду. На сході хмарність і короткочасні дощі можливі у другій половині дня. Вночі температура від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів.
Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі дощі з грозами та похолодання до плюс двадцять шість, до плюс тридцять один градус. Північний вітер до семи метрів на секунду. Підписуємось на Pogodka та слідкуємо за прогнозами погоди.